Аня Сергіївна, Любочка, привіт. Галинка, а то ви старша за бабусю, да? Старша Галинка. Юлія Куріцина, до неї з червоної, з Червоного Хреста людина не прикріплена. Мабуть, ні, раз вона не відмовляється від допомоги моєї, просить допомогти, мабуть, ні. Можливо, була, можливо, чи я так більше догадуюся, по слухах чула, що була людина, їй не до вподоби, вона відмовилася. Так що, ну, мабуть, соціальної служби ні, нема. Ну, я їй запитання це не даю, мені якось неловко. А, думаю, що, може, ну, по слухах чую, що була, але вона відмовилась, бо їй не сподобалось. Абдусалом, доброго дня. Вони ж тепер оці, е, ну, такі е, люди вісімдесят плюс, вони ж як малі діти. Їм треба годити дуже, тому що і не дай Бог там образити або щось не так, треба тільки гладити за шерстю, проти шерсті не можна. Люба, нас дощ обіцяли, але його не було. Ну, чекаємо. Алла Закутайло. Олічка Прибільська, Лідочка, сестричко, доброго дня, приємного спілкування, Божого благословення. Аня Сергіївна, хочу сьогодні деревця побілити, а я ще не хочу білити, і треба і в себе, і в бабусі побілити, але ще, думаю, рано. Хоча йшла на зупинку на тролейбус, бачила, вже жінка живе біля зупинки, так гарно вибілила, білі-білі, як наречена стоять. Думаю, а як дощ, він же ж їх обмиє, стануть жовті, негарні. І ще там читали з чоловіком, що буде мінус два морозу. Думаю, та ще рано. Встигну, я дома, на роботу не ходю. Хоча білять же ж не тільки для краси, а для, для, від шкідників. Оля Прибільська, я граюся із меншими, чекаю, поки приїдуть діти. Ага, зрозуміло. Галинка Іва, я тут, шановні чатівці, готую вже додому, йду в магазин, на базарчик, хочу холодцю. Всіх вітаю разом, бажаю вдалої п'ятниці. Добре, Галиночко, гарно вам скупитися і щоб вийшов смачний холодець. Надюша Вільхова, привітики, Надюшо, привітики. Люба, а зараз сонце світить, але вітер кусючий. Але коли працюю, то якраз тепло. Та так же ж, да. У нас теж, коли працюєш добре, а вже як стать постоять, то пронизливий вітерець такий. А ваш чоловік знає, що у нього <laughs> дев'ять дітей, Галинка питає. Ну, я не знаю, чи е, то, що дев'ять дітей, я не знаю, може, і знає, але я не знаю, е, чи він зна, що в мене їх дев'ять, чи по всьому світу в нього їх всього дев'ять, я тут не знаю. Аня Сергіївна, <laughs> бабуся Галя, привіт, гарного і позитивного дня. І квіти. От бачу, вже й нема, вже пішов.
Надюша Вільхова, привет с Молдавии. Добрый день, Танюша, и все, кто есть на стриме. Хорошего мирного дня. Лайчик поставила за номером тридцять. Надюшечко, дякую, дорогенька. Дякую за ананаси. Так, дівчатка, давайте загадочку. Хто однаково всіх любить, всіх однаково голубить. Кожний скоса тільки гляне, а обняти не дістане. Хто однаково всіх любить, всіх однаково голубить. Кожний скоса тільки гляне, а обняти не дістане. Люба, всім гарного спілкування і міцного здоров'я. Дякую. Аня Сергіївна, дякую. І надзвичайно, що незручно питати, можуть образитися. Та так же, да. Це таке делікатне питання, і мені воно не потрібна відповідь. Моє діло допомогти. Поки вона задоволена, я буду допомагати. І ми домовилися, що якщо їй щось не так, вона буде говорити. І якщо я їй буду вже не потрібна, то вона мені скаже це в очі, щоб я, щоб, ну, так, така була домовленість, що поза очима не треба, кажіть мені все як. Надюша, привітики, Вільхова. Оля Прибільська, Алла Закутайло, доброго дня вам, дякую вам, також вдалого дня, миру, спокою, всього найкращого. Алла Закутайло, Надюша Вільхова, доброго дня, приємного спілкування, гарного настрою, міцного здоров'ячка.